Всіх вітаю на каналі. Сьогодні 12 липня, субота. Прийшли в парк. Начав дощ ляпать, наче й туч нема на небі. Дивіться, ну так трохи пасмурно, ну ось дивіться, небо синє, ну, немає хмар. А дощ трохи ляпає. Ну, він уже так закінчується. Були такі крупні каплі. Там он зібрались якісь співаки, співають пісні українські народні. Думав заснять відео, поки вони не почали співати. Бо YouTube не любить, коли якась музика, авторські права тоді. Наче й пісні народні, але ж все одно щось може йому не подобатися. Сонце там он сідає, он дивіться, як такий луч сонця крізь тучі. Людей багатенько, всі гуляють, баклан он там сидить. Свят, що там? Клас. Ой, спека в нас страшна. Вдень взагалі неможливо кудись виходить. Дома вентилятор включив та й сиди, або кондиціонер, в кого що. О, вже дощ і скінчився, трохи поляпав. Так, таке коротеньке відео. Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал.